Станом на ранок четверга, шістнадцятого жовтня, за минулу добу зафіксовано сто три обстріли по тридцяти дев'яти населених пунктах в п'ятнадцяти територіальних громадах області. Внаслідок атак постраждало п'ятеро осіб у трьох громадах. Найбільш обстрілюваними залишаються Сумський та Шосткинський райони. Речник Головного управління Д С Н С у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки атаки у Воронежі Шосткинської громади та проведені роботи з її ліквідації.
п'ятнадцятого жовтня близько тринадцятої години ворог атакував один із населених пунктів Шосткинської громади. Як результат значних руйнувань зазнала нежитлова будівля, також виникла пожежа, її площа становила аж дві тисячі метрів квадратних близько вісімнадцятої години. Всі загоряння вдалося локалізувати і запобігти подальшого поширення вогню. Проте через можливість повторних атак, а також реальну загрозу для особового складу, роботи доводилось призупиняти, відводити особовий склад, відводити техніку. Коли безпекова ситуація нормалізовувалась, співробітники Д С Н С знову приступали до ліквідації наслідків. І аж шістнадцятого жовтня, близько першої години ночі, дану пожежу вдалося ліквідувати.
Всього на місці події працювало тринадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки Д С Н С України. Внаслідок цієї атаки, на щастя, ніхто з людей не постраждав.